Термін «філософія» має давньогрецьке походження, бо саме у стародавній Греції філософія вперше відокремилася від інших сфер інтелектуальної діяльності та набула автономного характерного розвитку. Перша частина цього терміну походить від слова «філа» – схильність, любов, бажання, відданість та слово «софія» – мудрість, яка в свою чергу складається із двох слів і буквально значить казати, промовляти цілісно, доречно. Ще у дев'ятнадцятому столітті існував слов'янський термін «любомудріє», яким можна вважати дослівний переклад слова «філософія». Розглядаючи історичні корені філософії, ми вже дали їй найперше і найпростіше визначення. Проте на сьогодні не існує якогось єдиного та загально прийнятого розуміння та визначення предмету філософії. Цей факт має свої виправдані підстави. Якщо у філософії йдеться про пошуки найперших людських життєвих орієнтирів, якщо філософія намагається водночас розробляти, виправляти засоби для їх винайдення, то її предмет набуває майже безмежних виявлень. У найпростішому варіанті філософія могла би виконати своє історичне, суспільно-історичне призначення. Тоді, коли вона змогла би співставляти між собою світ з одного боку та людину з іншого, окреслити їх основні можливості виявлення на цій основі, сказати людині, що вона є і що її належить робити в цьому житті та у цьому світі. Проте, як світ, так тим більше і людина постають незавершеними і майже безмежними у своїх характеристиках, діях та проявах. Через це і філософія постає багато в чому незавершеною або, як кажуть у науці, відкритою системою знань. Справді, філософія раніше полягає у тому, щоб чітко зафіксувати те, якими вже проявили себе людина та її дійсність, як історично, так і їх інтелектуальних осмисленнях. Через це філософія постає перед нами формою випробування буттєвих спроможностей людини. Вона засвідчує той стан самосвідченості людського єства, якого останнє спромоглося реально досягнути. Виконуючи цю справу, філософія водночас вибудовує стародавній майданчик для руху у майбутнє, даючи до того ж людині дещо на зразок типографії людського університету, тобто допомагає людині зорієнтуватися у власній реальності та отримати певні інтелектуальні інструменти для подальшого життя і діяльності. Означена широта предмету та завдань філософії дозволяє зрозуміти наступні особливості предмету філософії.
Її предмет є історично змінним, оскільки історично змінними постають самовиявлення та самоусвідомлення людини. Уся історія філософії фактично входить у окреслення її предмету, оскільки лише за таких умов ми здатні окреслити топографію людськості. Філософія постає своєрідною формою збереження та забезпечення історичної неперервності людської свідомості, самоідентифікації. Отже, філософія покликана тримати весь час у полі уваги та у актуальному стані всі основні виявлення людини як людини. Саме тому Рене Декарт був правий, коли стверджував, що лише філософія відрізняє нас від дикунів. Зазначений момент історичного буття філософії виявляється досить важливим з огляду на те, що філософія завжди вписана у певне соціальне життя, функціонує в ньому і певним чином намагається на ньому, на нього вплинути, використовуючи наявний арсенал своїх засобів. Це значить, що філософія має свою активну дійову практичну сторону. Проте не в тому сенсі, що вона стає якоюсь виробничою діяльністю, а в тому, що вона намагається втілюватися у реальні процеси життя. Через це філософію завжди треба розглядати не лише в аспекті вічного, характерного для людини завжди, а й в аспекті конкретних окреслень. І ми сьогодні, наприклад, використовуємо здобутки античної філософії. Ми повинні розуміти, що це наше саме сьогоднішнє її бачення, а не власне антична філософія, як органічна частина давньої цивілізації. Зазначені особливості предмету філософії змушують нас не стільки прагнути дати їй одне єдине визначення, скільки спробувати окреслити характерні риси філософського мислення, які дозволяють нам побачити внутрішню особливість його самоздійснення. Спираючись на численні існуючі визначення філософії, можна виділити такі найперші риси філософського мислення. Перше, має гранично широкий рівень узагальнення, категорії, принципи, що виходять на межу буття і небуття. Друге, постає формою людського самоусвідомлення, мислення під кутом зору людини, її життєвого вибору. Третє, окреслює дійсність не лише такою, якою вона є, а й такою, якою має бути. Є більшою мірою мислення про мислення між мисленням та думкою про якусь реальність.
Постає внутрішньо пов'язаним, логічно послідовним, аргументованим та обґрунтованим. Шосте. Прагне поставити і розв'язати граничні, абсолютні проблеми людського буття. Зазначені риси філософського мислення резюмуються тим, що саме у філософії та за допомогою філософії людина заявляє про своє бажання взяти на себе саму відповідальність за свідоме вирішення своєї життєвої долі. Тобто тою мірою, якою людина здатна на сьогодні осмислити та зрозуміти себе і своє становище у світі, тою мірою, якою вона просякнута рішучістю пройти усю можливу дистанцію розумового прояснення своєї життєвої ситуації. Саме тою мірою вона філософствує або постає філософом. Видатний німецький філософ дев'ятнадцятого століття Гегель вважав, що вищі здатності людського інтелекту проявляються у розумінні, яке втілюється у науку та філософію, переживанні, які втілюються у мистецтво, та відчутті нашої вихідної спорідненості із найпершими засадами буття, яке втілюється у релігію. Відповідно, найперші риси філософії і проявляються через її порівняння із наукою, мистецтвом та релігією. Хоча науки й прагнуть наблизити людину до істини, надати їй надійні знання, вони не досліджують того, що саме є істотною та знанням, так само, як не досліджують вони й питання про становище людини в світі та можливості її самовизначення. Важливо відзначити їй те, що філософія і мистецтво надають суттєвої уваги людському самовідчуттю та інтуїції. Проте розходяться вони в тому, що філософія постає розумовим осягненням світу, а мистецтво подає його через почуття та переживання. Вихідною формою думки для філософії є поняття, а вихідною формою художньої творчості постає художній образ. Мистецтво до того ж надає вирішального значення уяві як творця, так і тої людини, яка сприймає його твори. А тому воно зображує дійсність із значною долею умовності. Хоча ця умовність постає своєрідним способом проникнення у глибини процесів дійсності. Докладніше про пізнавальні можливості мистецтва мова буде йти у відповідному розділі. До того ж, релігія – це не лише ідеї та погляди, а й соціальний інститут, певні ритуали і навіть певний спосіб життя. Філософія ж була та залишається інтелектуальною формою світоосмислення. Філософія залишає на вирішення самої людини питання про те, з чим вона погодиться і з чим не погодиться, та врешті як саме буде потік вирішувати свої життєві питання. Отже, філософія постає безумовно своєрідною, особливою формою людського світоосмислення, формою, яка не дублює інші напрями та форми інтелектуальної діяльності. Вона сприяє людському розумовому розвитку та життєвшануванню, постаючи та лишаючи при цьому суто людські, людською справою і до певної міри показчиком того, що саме досягла людина на певний момент свого історичного самоздійснення.